Зранку у Соборному парку Полтави працівники підприємства «Декоративні культури» копають ями для висадки дерев.
Викопуємо яму десь по діаметру метр, метр 20 і глибиною десь на метр. Для того, щоб гарно став ком, який викопають на полі.
Далі за допомогою трактора у викопані ями із грудою землі саджають дерева.
Дерева викопують разом із комом. Тоді дерево краще проживається. З комом викопується для того, щоб не руйнувалося при пересадці, щоб воно менше хворіло. І висаджуємо разом з комом.
Рослини виростили у розсаднику підприємства, каже директор Сергій Сілаєв.
Цьогоріч в Полтаві плануємо висадити близько 1000 дерев та кущів. Роботи будуть проведені в два етапи. Це весняна посадка і осіння посадка. Висадку дерев восени будемо продовжувати з листопада місяця, жовтень, друга половина і майже до середини грудня.
За словами Сергія Сілаєва, весняна висадка триватиме орієнтовно до кінця квітня. Окрім дерев, саджатимуть і кущі.
Сьогодні тут біля собора садимо кльон Друманді. Це таке світло біло-жовте листя, красиве. Також будемо садити дуби пірамідальні, дуб червоний, посадимо кльон красний. Ну, а на тій стороні там тоді буде свій набор. Буде і катальпа, буде ялинки, буде сліва пісарда.
За словами Катерини Карась, у Соборному паркові планують висадити понад 70 дерев. Такі роботи у місті розпочали минулого тижня.
Посадили на Шведський, там посадили, мабуть, 32 штуки. Посадили 16 штук на Яківцях біля пам'ятника, там берези пішли. Засадимо це ж цей парк, потім у нас ще по вулицям койде є, будемо садити.
Я думаю, це чудово, тому що буде більше зелені, більше повітря і все буде гарніше навколо. Зелені багато не буває. Ну і плюс хотілося б, щоб більше, звичайно, все було доглянутішим. Не просто висадили, а доглядали, там обрізали.
Як розповів директор підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв, торік у місті висадили понад 7 сотень рослин. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.